Трансформаційні афірмації допоможуть тобі змінити своє життя, посилити впевненість і налаштуватися на позитивні зміни. Повторюй їх щодня і вір в їх силу. Я відкритий для позитивних змін у своєму житті. Я вільний від обмежуючих переконань і створюю те життя, про яке мрію. Кожен день я стаю кращою версією себе. Моє минуле не визначає моє майбутнє. Я творець своєї реальності. Я заслуговую на любов, успіх і щастя. Усі перешкоди є можливостями для зростання. Я вдячний за кожен день свого життя. Я радію кожному моменту. Мій розум чистий, а мої думки наповнені спокоєм і впевненістю. Я притягую достаток в усіх його проявах. Я вірю у свою силу творити зміни. Я обираю відпустити минуле і рухатися вперед з радістю та натхненням. Моє життя наповнене любов'ю, радістю і спокоєм. Я відкриваю своє серце для нових можливостей і благополуччя. Моя внутрішня сила допомагає мені здолати усі труднощі. Я заслуговую на найкраще, і моє життя стає кращим з кожним днем. Я приймаю себе таким, яким я є, і з любов'ю працюю над своїм розвитком. Кожен крок, який я роблю, наближає мене до моїх мрій. Я відчуваю вдячність за все те, що маю, і з радістю приймаю більше. Я відпускаю страх і приймаю зростання як природну частину свого життя. Мій потенціал безмежний. Я відкриваю нові горизонти щодня. Я притягую до свого життя енергію радості, успіху і любові. Усе, що трапляється, відбувається на краще і сприяє моєму зростанню. Я ціную кожен момент свого життя і створюю нові яскраві спогади. Кожен новий день приносить мені безліч можливостей для успіху.
Я гідний жити життям, яке мене надихає. Я легко відпускаю усе, що більше мені не служить, і відкриваюся новому. Я знаходжу натхнення та мотивацію у кожному аспекті свого життя. Всі свої емоції я приймаю з любов'ю і розумінням. Я сповнений енергії для досягнення своїх цілей. Моє серце і розум відкриті для нових можливостей і досвіду. Щоденне повторення афірмацій допомагає змінити мислення, налаштувати підсвідомість на успіх і трансформувати життя у потрібному тобі напрямку.